Мене звати Єгор Бабенко, сам я з міста Марганець, Дніпропетровська область, двадцять шість років, ветеран, психолог починаючий. Після школи одразу поступив в Академію Державної прикордонної служби і там чотири роки навчався за напрямком психологія, тобто по випуску отримав військове звання лейтенант, освіту прикордонника і освіту психолога. Я почав шукати різні навчальні заклади і якось так випадково натрапив на прикордонну академію. Почитав, поцікавився. Плюс в той рік почали перший раз набирати психологів, а мене якраз цікавила ця спеціальність, і от отак от воно все і об'єдналось. Поранення я отримав в Миколаївській області в березні двадцять другого року. Позиція нашої групи була в будівлі, і неподалік був приліт, внаслідок чого сталася пожежа в кімнаті, в якій я перебував. І таким чином отримав поранення. Саме перше усвідомлення було, можна сказати, в той же момент.
Ти був в свідомості?
Так.
Угу.
А потім, коли мене вже привезли в Одесу, бо сказали, що треба більш профільна лікарня, я пам'ятаю, як мене завозили туди, як казали адресу лікарні, а потім вже пару днів і не пам'ятаю. Опіків тридцять, ну, тобто це обличчя, голова, дихальні шляхи, верхні кінцівки. Пам'яталася в цілому реакція, коли я перший раз виставив фото після поранення, і мене дуже здивувала з хорошої точки зору, що багато людей висловили слова підтримки, вдячності і так далі. Ось це мені запам'яталось.